Новий майстер Лідія Спорняк, Сполучені Штати Америки. Лідія, вам слово. Як, як оце відбулось? Побажання з свого досвіду, як це, чому прийшли, що не давати. Давайте по цій класиці розповідання особистої історії, щоб нам було і корисно, і цікаво. Розкажіть свою історію.
Добре, добрий вечір всім. Я в Коралі майже чотири роки. Прийшла зразу на бізнес, за пару днів відкрила золотого директора, поїхала в Єгипет, побачила оточення, зрозуміла, що це є оточення людей і взагалі все. Зрозуміла, що це є моє, мені подобається. І так, ем, за рі-, через рік я відкрила діаманта і на діаманті застряла майже, скільки там, два роки. А чому застряла? Тому що е, в мене була робота, е, я була бухгалтер і е, працювала по десять-дванадцять годин. Розвиватися в коралі і робити роботу десять-дванадцять годин просто неможливо. І тому йшло темпом великим це все. І коли вже я прийшла до того піку, що е, або я розвиваюся, або я далі собі сижу на діаманті, хоча або йдеш вперед, або тоді вже не роби вже нічого, називається. І, а, і я вирішую, окей, що мені робити? У мене є робота, стабільна, стабільна зарплата, десять-дванадцять годин працюю кожен день, три тижні вихідних на цілий рік, включаючи а, ці хворо-, хворобові, не знаю, ну, включаючи лікарняні, так.
Лікарняні.
А коли приїжджаєш з, коли приїжджаєш з, з вакейш, з цього, з, ем, відпочинку, все тебе чекає, гора паперів, ти далі робиш ще більше. Е, п'ятнадцять років мені ще би треба було працювати до пенсії, а потім що? Пенсія дві тисячі, напевно, яка взагалі ні, ні про що в Америці.
Ну да, на дві тисячі гривень не розгуляєшся.
Так, і е, зарплата в мене була дуже добра, тобто десять тисяч доларів, коло десять тисяч доларів в місяць. А на другій, це було в мене на одній в-, в-, тарілочці, а на другій тарілочці був coral, де, е, де є фінанси стабільно ростущі, де є пасивний дохід, де є оточення, де є люди, а, саморозвиток, і, звичайно, я вибираю йти в coral. І з, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року я йду геть з роботи, всі в шоці, я сама в шоці, але я знаю, що ну, це можливо, тому що я їжджу на золоті для золотих, я вже їх, була тепер четверте в мене було е, золотий для золотих семінар, і я бачу, як люди, ті, що були зі мною, і коли вони включилися, вони виросли.
Я теж можу вирости. Ну і так, скажімо, пройшов оцей рік, я не працюю, я в коралі, я саморозвитком займаюся, і далі щось воно стоїть, щось не то. І тут вже я, Іспанія приходить, і я кажу, ні, ну я мушу, я мушу щось зробити, я мушу вийти. І коли я почала, от сфокусувалася, от фокус на своїх людей, на, на тих людей, відкрила свої списки в телефоні. Там були люди, яких я взагалі вже забула, хто вони такі, і почала йти по списках. Почала від ранку до вечора зі своїми людьми, нові люди, старі, старі контакти. І все-таки було таке, що ну, нема назад, все, кінець світу, все горить, нема де це, все. І тоді воно мені прорвало. І прорвав, звичайно, жовтень, звичайно, Білорон може і поміг, ну, напевно, що поміг, але потім в листопаді їду на зустріч в Іспанію, теж заряджаюся, закриваю майстра, ну і далі зараз починаю думати, як своїх партнерів піднімати, піднімати їх кваліфікації на, на майстра, бо далі вони слідуючі за мною.
Лідія, я вас вітаю. Е, слухайте, ну кого зачепила, зачепив момент в особистій історії, коли ти, ти, в тебе зарплата десять тисяч доларів, все устаканено, все нормально, і ти лишаєш роботу і йдеш в coral? Ну, не найпростіше, напевно, рішення, правда? Ну, не типа, не очевидно. <laughs> Не отак, ну ладно, так і треба було. Вообще не так і треба було. Непонятно, чи в коралі получиться десять. Нема таких думок у вас? Це ж чужа історія, вроді би, десь далеко можна її, а попробуйте на себе приміряти, попробуйте на своїх людей. У вас є люди зараз, які з роботи за п'ятсот доларів не хочуть йти з роботи, за п'ятсот доларів, бо не мають бачення далі. Я вас, Лідія, вітаю, я знаю точно, що це початок. От зараз саме великий ріст почнеться. Тоді, от ви зараз правильні речі сказали. Е, я коли це зрозумів, от справді бізнес став масштабним. Коли ти ковдру з себе починаєш тягнути на своїх людей. Коли успіх твоїх людей стає твоїм успіхом. От тоді, посправді, ти можеш будувати великий бізнес. Слухайте, ну, давайте, щоб у вас не було більше цих застоїв, щоб нас кожен місяць проривало, щоб до вас приходили класні люди. Вітаю вас в цій кваліфікації. Ну і щоб ваші мрії здійснювалися в плані, хочу бачити ваших майстрів на нагородженні.